На всьому просторі Радянського Союзу, де колись було 3040 наших парохій і 4595 церков та молитовниць, немає нині ні одної української католицької парохії, ні одного монастиря, ні церковного дому. Немає ні одної української католицької школи, ні одної духовної семінарії, а всяка душпастирська робота заборонена. Всі церковні об'єкти пограбовано, замкнено, понищено або віддано Російській православній церкві. Адміністративна влада поставила Українську католицьку церкву поза законом. Чи ж то не потворність? Чи ж то не потворність, коли наш князь Андрій Боголюбський прийшов із півночі, із Суздалі і зруйнував Київ, що збудували його батьки й діди? За ним прийшли монголи й докінчили руїни. Те саме повторюється за гетьманських часів. Нарікав Виговський, плакав Хмельницький, розпочав Мазепа. Всі спроби відновлення своєї держави свої доносами на свої хвалили свою державність. В ґрунті лежала завжди нажива амбіції, почесті, кар'єра, самолюбство і самовивищення. І так аж по нинішній день доноси, вислугування чужим, підлі пашквілі, самооклевечування. Оце спадщина. Чи ж то не потворність? Та ми самі винуваті.
Монахи розігнали, забрали всі, не дали нічого на дорогу.
Це вже як другим приходом большевиків?
Так. Вночі такими снігами страшними, та то просто всіх дітей майже я похрестив. Ну і тут не знаю, чи один якийсь є такий, щоб був не охрещений тут у мене. Таких часів були страшних, ну.
Тільки була їх одна мрія, щоб я дочекався раз в монастирі чи в церкві відправити. І ціле життя мріяти і не дочекатися в той же час, що можна.
Вони вже за ту церкву скільки. Ну розкажіть мені за ту церкву, яка то виглядає, як то там є, каже. Я би ще хотів тільки раз відкрити очі, побачити, каже, а потім нехай би я вже був сліпий. Так хоче людина бачити. Ну, що ж.
17 літ лежали в ліжку. І то не давали лежати, і то не давали. Ревізія за ревізією. Коли ж ти хотіли, день, ніч, коли би не було, ніякого спокою не було. І то такі запитання давали, що було добре, треба подумати, що повісти.
То більше
А що ж вони хотіли від?
Тільки одне хотіли.
Як би в Сибір забрати?
Як би в Сибір, і би зректися їм треба було тоді, вони ж греко-католик, аби підписали православ'я. Каже, що хочеш, вір, як собі хочеш, а тільки підпиши православ'я. Ні, раз я присягнув одному, і так я буду вірний. 28 років пролежати в ліжку, людині 17 не ставати, то вже є то. Крім того, хворіли фактично. І ті всі терори, то все, то нема слів розказати, то нема слів розказати.
мученик.
То страшне. Кожний день не було дня, би вони хату не перерили. І то як? Вставали на дорожі, не йшли, а бігли. Бігли, аби застати тільки ходячи, аби що знайти, аби що той. Ну і при тому всьому терору я не знаю, де в них сила бралася. Не було дня, би вони служби Божої не відправляли.
Як священик підпільно, то я працював весь час, працював священником підпільно. Сиджу в хаті, дзвінок, я жив в Болехові. Виходжу, трьох чоловік. Ми до вас у гості. Добре, ви хто? А то без 15 восьма година. Представився якийсь представник з Верховної Ради по культі. Другий – головний лектор атеїзма в обкомі партії Івано-Франківська. І третій, другий секретар райкому. Кажу, ну добре, а ви чого? Там нам треба з вами поговорити. Ну, кажу, будь ласка, заходіть. Прийшли до хати, посідали. Каже, як би то нам зорганізувати греко-католицьку церкву без папи? О, каже, то вам не вдасться абсолютно. Ну, то давайте автокефальну зробимо. Каже, якщо ви хочете автокефальну, будь ласка, поїдьте до Америки, привезіть Мстислава, він вам тут дуже радо зробить. Ну, ні, то, каже, націоналіст, племінник Петлюри. Перше, що ви коли прийшли до власті, церкви висаджували в повітря, священиків арештували, розстрілювали, людей так само арештували за віру. Вони мали б моральне право виступити проти того, що ви робите. От і вони виступали. За це їх не можна обвинувачувати. А ви націоналісти, от хрещення Київської Руси. Де тоді була Україна? Ви всі говорите, що хрещення Руси України. Кажу, добре. А де ви будете святкувати хрещення Руси України? Ну, так каже, у Москві, в Ленінграді, тому в Києві. Кажу, добре, а скажіть мені, коли Київ хрестився, що було там, де Москва тепер і Ленінград? Стали мовчати. Кажу, а я вам скажу, там вовки вили, а там жаби квакали. А в Києві була висока культура вже тоді. Але не було України. Кажу, добре, <clears throat> були кельти, стали англійці. Нарід мінявся чи ні? Та ні. Каже, були галійці, стали французи. Нарід змінився? Ні. Були іберійці, стали іспанці. Нарід змінився? Ні. Була Еллада, стала Греція. Потім була Богемія, стала Чехія. Була Лехія, стала Польща.
<clears throat> Чи нарід змінився? Ні. Так само була Київська Русь, стала Україна, нарід не мінявся. Ви занадто мудрі. То ну, а чого ж ви прийшли тоді до мене? Бачите, що вже тоді була та тенденція викликати тут, на західі України, автокефалію. Для чого? Щоб посварити нарід. Їм то вдалося зробити.
В час підпілля тут не було іншої віри, тільки була католицька, і всі тут ходили до них, всі зверталися, а тепер прийшли, от прийшов православний священник і порозділювали то все. Та вони пішли, думаю, може помирять тих людей, а вони там, ті священники, замість того, щоб помиритися, вони міліцію прикликали та й вигнали з церкви нагло, та й все.
Били камінням по церкві, по вікнах.
Так, так. Хотіли підпалити церкву, і там замкнули двері, і хотіли підпалити.
Виключили світло, церкву зверху закрили.
Так. І то ж ті самі люди, які от вони їм шлюб давали, дітей хрестили, і
Так.
Дивіться, яке страшне робиться з людьми.
якось люди так узвіріли.
Так, ну я рахую, що то дуже від духовних наставників залежить.
Угу. Їх так настроїли, ті
Як їх вчать, так вони і роблять. Все-таки то є церква. Я рахую, люди вже то виносять з церкви, що їх вчать. Як священник, той же їх православний, замість приїхати, як ти духовна особа, підійди до другої, скажи, якось відізвися, той прийшов, поглядався і поїхав за міліцію, привезти міліцію, бити людей. Хто то видів? То які ті люди будуть? Що вони вчать?
матюкалися, каже, виматуй віти.
І ще такими словами обізвали,
Та, таке. Та. Він бідний ослаб, впав на землю, каже, нічого, нічого, каже, цвинтар недалеко, зараз похоронимо.
як я була би
І то свої люди ото.
як розбійників над якимсь, хто знає яким бандитом, кричати, матюкають, вон з церкви, вон. За що? За котре? Люди, я ж вам церкви не заберу, я ж вам нічого не зроблю. Я тільки прийшов відправити, а не хочете, то я йду. То така була дика орава, крик, мати, кулаки. То не можна сказати.
Все пішло в рух, ноги, руки.
Все пішло, все пішло. Яка там була краса?
І нині живуть люди так, наче не було Бога, не було Божих і церковних заповідей, ні нагороди, ні кари. Живемо у важких часах для Божих правд. Потоптано Божі заповіді, замовкає молитва. Чи знову хтось у якійсь частині земної кулі не розпинає Христа, кладе його до гробу і тріумфує?